Прогноз Бориса Пінкуса здійняв хвилю, яка накрила український і російський інформаційний простір одночасно. Те, що він озвучив, не схоже на чергову політичну думку чи гучну заяву, радше на аналітичний вирок епосі двох лідерів, яка стрімко підходить до свого завершення. Його слова почали активно розбирати, поширювати, а подекуди навіть намагатися приховати. Бо Пінкус озвучив те, про що в кулуарах говорять давно, але публічно зізнатися бояться навіть найвпливовіші. Він стверджує, і в Україні, і в Росії одночасно дозрів запит на негайну передачу влади. Але природа цього запиту різна. В Україні це логічний наслідок війни, виснаження системи, потреби в новій конфігурації управління. В Росії це відчай, страх і внутрішнє бродіння, що може закінчитися неконтрольованим вибухом. Пінкус наголошує, світ входить у фазу, коли обидві держави наблизилися до точок, які змінюють політичні ландшафти на десятиліття вперед. І саме тому питання наступників Зеленського та Путіна не фантазія, а реальний сценарій, що визріває у реальному часі. У Кремлі епоха Путіна добігає кінця не тому, що він цього хоче, а тому, що система більше не може його витримувати. Пінкус пояснює, найближче оточення диктатора втомилося. Втомилося від постійної напруги, від війни, що пожирає ресурси, від страху за власні статки та життя. І серед цих людей сьогодні є фігура, якій вірять значно більше, ніж Путіну. Фігура, що вже має імідж технократа, кризового менеджера і людини, здатної утримати Росію від миттєвого розвалу. Це Сергій Собянін. Його прізвище в Москві вимовляють майже пошепки, але все частіше і частіше. У західних аналітичних центрах з обережною цікавістю. У російських елітах з прихованою надією. Пінкус підкреслює, саме Собяніна бачать не як реформатора чи героя, а як компромісну фігуру, здатну взяти владу тихо, без революцій і без прямого конфлікту з частинами силового апарату. Він – ідеальна тимчасова латка на тріщину в стіні, яка вже розповзається всім периметром. Путін, за словами Пінкуса, перетворився на токсичний актив, і його найближче оточення це прекрасно розуміє. У диктатурі передача влади – це завжди питання виживання. І для багатьох у Кремлі Собянін – шанс зберегти себе і хоча б частину системи. А тепер українська частина прогнозу, і вона звучить гучніше, ніж будь-який попередній аналіз. Пінкус заявляє, Україна потребуватиме передачі влади не через поразку, не через хаос, не через втому, а через стратегічну потребу в іншому типі лідерства, необхідному для завершення війни та побудови нового укладу. Він підкреслює, Зеленський виснажився не як людина, а як політичний інструмент. Він провів країну через найбільшу катастрофу 21-го століття на європейському континенті. Але фінальна фаза війни вимагатиме іншого – холодного, суворого, максимально професійного військово-політичного управління. І саме тому, на думку Пінкуса, людиною, яка має прийти після Зеленського, стане Валерій Залужний. Не як месія, не як символ, а як відповідь на запит суспільства, як уособлення дисципліни, професійності, стратегічного мислення і відсутності політичних ігор. Залужний – це не просто генерал, це інституція довіри, людина, яку значна частина країни сприймає як гаранта перемоги, порядок після хаосу і стриманість після турбулентності. Пінкус підкреслює, поява Залужного у політичній вертикалі – це не про критику Зеленського, це про етапність. Одні лідери ведуть країну через шок, інші – через відновлення. Історія так працює завжди. Найцікавіше – у паралелі, яку проводить Пінкус. І Україна, і Росія одночасно увійдуть у фазу зміни влади, але кожна з фундаментально різних причин. У Росії – від страху й деградації. В Україні – від усвідомленої потреби перейти до іншої моделі управління. І саме ця різниця визначить майбутнє. Одна країна змінить лідера, щоб уникнути краху, інша – щоб прискорити перемогу. Пінкус переконаний, момент передачі влади в Україні стане одним із ключових у всій війні. Бо перехід до лідера військового типу означатиме, що країна входить у фазу повернення територій, побудови оборонної архітектури, нової безпекової доктрини та тектонічного переформатування всієї державної машини. А в Росії прихід Собяніна або іншої технократичної фігури означатиме тільки одне: Кремль визнає, що Путін став невідворотним тягарем. Вони спробують зберегти державу, але процеси розпаду вже набрали темп, і новий керівник буде лише тимчасовим менеджером над уламками колишньої імперії. Пінкус підсумовує: світ входить у епоху, де персональні рішення змінюватимуть цілі континенти. І заміна Зеленського та Путіна не питання часу, а питання необхідності. Україна отримає лідера, який доведе війну до перемоги. Росія – лідера, який спробує пом'якшити падіння, але не зможе його зупинити. Епоха двох президентів завершується. Починається епоха двох нових фігур. І долі двох народів відтепер розходитимуться остаточно. Пінкус продовжує. Жодна з цих трансформацій, ні українська, ні російська, не відбудеться спокійно. Ми наближаємося до періоду, коли політичні системи працюватимуть на межі можливостей. У Києві це буде боротьба між старою моделлю президентської вертикалі та новою військово-стратегічною парадигмою, яку втілюватиме Залужний. У Москві – між вмираючою диктатурою та елітами, які намагаються врятувати себе ціною усунення Путіна. Але в обох столицях буде відчутний один і той самий запах – запах передня великих змін.
В Україні, каже Пінкус, боротьба не виглядатиме як конфлікт між Зеленським і Залужним. Це буде зіткнення двох необхідностей – потреби зберегти інституції і потреби завершити війну. Зеленський захоче втримати політичний курс, який допоміг вистояти у найстрашніші місяці. Залужний – запропонувати курс, який допоможе перемогти. І саме народ вирішить, як саме повинна виглядати нова архітектура влади. Вона стане не результатом домовленостей за лаштунками, а наслідком суспільного запиту, який уже дозрів. Пінкус каже, це буде напруга, але не війна, дебати, але не хаос. Українська політична система, на відміну від російської, здатна пережити зміну лідера без руйнування. Це її сила, яку не всі помічають. У Росії все інше. Там будь-яка зміна влади – це удар. Причому удар не тільки по самій системі, а й по всіх, хто її обслуговував. Собянін або інша компромісна фігура прийде не як герой, а як рятівник людей, які розуміють, якщо Путін впаде раптово, вони впадуть разом із ним. Це колективна спроба втримати корабель, який давно дав тріщину по всьому корпусу. Пінкус попереджає, ця передача влади буде некрасивою, нервовою, прихованою. Її не покажуть по телебаченню, вона не буде оголошена офіційно. Просто одного ранку росіяни прокинуться в країні, де Путін уже не вирішує нічого, хоч і залишається формально при владі. А влада тим часом перетече до нового центру – технократичного, холодного, обережного, і саме ця переорієнтація в Росії створить унікальний політичний момент для України. Пінкус наголошує, Залужний як потенційний новий лідер – це не просто заміна Зеленському. Це символ переходу від героїчного виживання до організованої перемоги. Країна увійде у фазу, де потрібно буде ухвалювати найбільш жорсткі рішення щодо фронту, мобілізації, оборонної промисловості, переговорів, миру після війни. І тут потрібен інший тип управління – холодний, стратегічний, з військовою логікою, а не політичною. Зеленський завершить свою історичну місію, об'єднає країну в найстрашніший момент, збере союзників, витягне Україну з першої ями війни. Але друга частина війни, фінальна, потребує іншого лідера. Пінкус говорить про це дуже чітко. І в Україні, і в Росії зміна влади стане частиною великого геополітичного перезавантаження. Україна від цієї трансформації стане сильнішою, Росія – слабшою. Бо приход Залужного – це підготовка до миру на українських умовах. Прихід Собяніна – це підготовка до миру на умовах капітуляції російської системи. І тут Пінкус робить найсміливіший висновок. Ці дві політичні зміни можуть відбутися майже синхронно, ніби історія навмисно готує фінальний акт. У Києві новий керманич, який доведе війну до перемоги. У Москві новий керманич, який намагатиметься приховати поразку.
Ці дві події створять точку, після якої баланс сил у регіоні зміниться назавжди. Пінкус каже, не буде одного дня, коли усе різко перевернеться. Але буде момент, коли всі зрозуміють, що ера Зеленського і Путіна закінчилася. Кожен із них пішов своєю дорогою, кожен виконав свою роль, але історія рухається далі, і новий етап вимагатиме нових лідерів. Для України – лідера перемоги, для Росії – лідера падіння. Саме так і виглядає майбутнє, якщо уважно подивитися на те, що вже зріє сьогодні. Пінкус переходить до найважливішого. Що означатимуть ці дві зміни влади у Києві та Москві для самої війни? І його слова звучать майже як пророкування. Він пояснює, нинішня фаза війни – це фаза втоми. Втоми армій, втоми політиків, втоми союзників, втоми суспільств. Але в історії завжди є момент, коли втома досягає піку. А потім світ входить у фазу перелому. І саме зміна лідерів стає тим каталізатором, який штовхає історію вперед. В Україні зміна влади означає перезавантаження стратегії. Залужний принесе дисципліну, холодність, військову логіку і чітке бачення перемоги. Його фігура зніме головний аргумент скептиків на Заході. Україні бракує ясного плану. Залужний стане живим планом. Ті, хто сумнівається, побачать перед собою людину, яка не просто хоче перемоги, а знає, як її досягти. І для Вашингтона, і для Брюсселя це буде сигналом. Інвестиція в Україну знову має сенс. Пінкус каже, Захід боїться вкладати у війну без гарантії результату. З приходом Залужного ця гарантія з'явиться. А що у Росії? Там буде навпаки. Собянін або будь-який інший технократ, який замінить Путіна, не матиме жодної легітимності. Він стане тимчасовим менеджером країни, яка тріщить по швах. Він не контролюватиме армію повністю. Він не матиме авторитету серед силовиків. Він не матиме монополії на страх, якою володів Путін. Тому він буде зосереджений не на війні, а на виживанні. І саме в цей момент російська військова машина втратить останній елемент, який тримав її на плаву – ілюзію непорушності. Пінкус каже, російська система будувалася під одну людину. Коли цю людину прибрали, вся конструкція почне сипатися. Не тому, що її хтось вдарить, а тому, що всередині немає більше цементу, який тримав її разом. І тут почнеться те, чого Захід чекає давно. Тиха деградація російського опору. Ланцюги постачання почнуть рватися. Генерали шукатимуть, кому присягнути у новому політичному хаосі. Регіони діятимуть самостійніше. Фронт стане не ареною бою, а зоною некерованості. Пінкус пояснює, перемога України прийде не тоді, коли українська армія прорве всі лінії оборони, а тоді, коли російська держава втратить можливість управляти війною. І цей момент уже близько. Далі він переходить до ширшої картини. У Європі зміна влади в Україні сприймуть як сигнал сили, у Росії – як сигнал слабкості. Захід зрозуміє, що Київ здатен не тільки просити підтримку, а й будувати власну архітектуру безпеки.
Москва зрозуміє, що більше не може залякати ні мобілізацією, ні ракетами, ні шантажем. Китай побачить, що Росія – це не стратегічний партнер, а стратегічний тягар. А у Вашингтоні стане зрозуміло: на глобальній шахівниці більше немає двох полюсів. Є один, і він не в Кремлі. Україна ж увійде у нову фазу, фазу становлення регіональної сили, не слабкої жертви, не об'єкта переговорів, не молодшого партнера, а країни, яка витримала війну, змінила владу без хаосу, перемогла імперію і стала центром безпеки у Східній Європі. Залужний у такому світі стане символом не тільки перемоги, але й нової української державності, зрілої, твердої, дорослої. А Росія увійде у свою фінальну стадію, стадію розпаду, не моментального, не ядерного, не вибухового, а повільного, неминучого, логічного. Бо країна, яка стояла на страху, не може жити без диктатора. А диктатора більше не буде. І саме тут Пінкус говорить своє головне речення, те, яке стане фінальним акордом його прогнозу. Світ стоїть на порозі подвійної зміни влади в Україні та Росії. І це не просто політичні перестановки, це початок кінця однієї історичної епохи і народження нової. Він закінчує так. Залужний прийде не як військовий, а як лідер нової України. Собянін прийде не як президент, а як тимчасовий керівник руїн. І саме ця різниця визначить долю обох держав. Це не просто прогноз. Це карта майбутнього, яку Пінкус побачив раніше за інших.